Книга суддів. Розділ двадцятий. І повиходили всі сини Ізраїля, І зібралась уся громада, як один чоловік, від Дана аж до Версавії і Гілеад землі перед Господом у міцпі. І голови всього народу усіх колін Ізраїля. З'явились на зборах божого народу 400 тисяч чоловік піхотинців, озброєних мечами. Сини Веніямина довідалися, що сини Ізраїля пішли у міцпу. Сини Ізраїля ж говорили Скажіть, як сталося те ганебне діло? І відповів Левіт чоловік замученої молодиці. Прибув я в Гівеа Веніямина з моєю наложницею, щоб там переночувати. Та горожани Гівеа піднялись проти мене і обступили вночі хату, де я перебував. Мене мали на думці вбити. А наложницю мою насилували так, що вона й умерла. Тоді я взяв мою наложницю, порубав її на шматки. Та й розіслав по всіх округах ізраїльського спадкоємства, бо вони вчинили ганебне та соромне діло в Ізраїлі. Ось усі ви, сини Ізраїля, тут. Тож розберіть цю справу і порадьте, що чинити. Піднявся увесь народ, як один муж, і заявив: Ніхто з нас не піде додому. Ніхто не повернеться до хати. От що зробимо з Гівеа. Підемо проти неї по жеребку, візьмемо з усіх колін Ізраїля по десятку чоловік з кожної тисячі, по тисячі з кожної десятки тисяч. І нехай вони подбають про харчі для людей, щоб ці пішли на Гівеа Веніамина та зробили з нею відповідно до ганьби. Що вона вчинила в Ізраїлі. От і зібрались мужі Ізраїля проти міста, як один муж одностайно. І порозсилали коліна Ізраїля посланців по всьому коліну Веніямина, щоб сказати, що то за злочин між вами стався. Зараз же мусите видати нам тих нікчемних людей з Гівеа. А ми скараємо їх на горло і викорінемо ганьбу з Ізраїля. Та Веніаминяни не хотіли вволити волю братів своїх, синів Ізраїля. Ба більше вони позбиралися з інших міст у Гівеа, щоб виступити на війну з синами Ізраїля. І налічено того дня синів Веніамина з різних їхніх міст 26 тисяч озброєних. Опріч мешканців міста Гівеа, яких налічено 700 добірних чоловік. Між усіма тими людьми було 700 добірних ліваків кожен з них був здатний влучити камінцем із пращі у волос, не схибивши. Синів Ізраїля без внієменян налічено 400 тисяч чоловік, озброєних мечами. Всі завзяті вояки. Рушили сини Ізраїля і пішли в Бетел питати Бога, і казали, Хто з нас має виступити першим у бій із синами Веніамина? Господь відказав Юда буде перший. І двигнулися сини Ізраїля вранці і отаборились під Гівеа. Потім сини Ізраїля виступили до бою проти Веніаминян, ставши навпроти них лавою коло Гівеа. Але виступили сини Веніамина з Гівеа та й поклали того дня 22 тисячі ізраїльтян трупом. Але народ, мужі ізраїльські, наповнилися знову духом та й вишукувались до бою на тім самім місці, що й першого дня. Бо коли вони пішли були й і стали плакати перед Господом у бетелі до вечора, і питали в Господа, чи виступати нам знову на синів Веніамина, нашого брата? Господь відказав виступайте проти нього. І вдарили сини Ізраїля другого дня на синів Веніамина. Але й другого дня вийшли Веніяминяни проти них з Гівеа. Та й знов поклали трупом вісімнадцять тисяч синів Ізраїля, вояків, озброєних шаблями. Тоді сини Ізраїля всім військом знялися і пішли в Бетел, і сиділи там, плачучи перед Господом, і постили того дня до самого вечора, і приносили Господові сепалення та мирні жертви, і питали сини Ізраїля в Господа. Бо там того часу був ковчег Божого свідоцтва, і Пінхас, син Єліазара, сина Арона, служив того часу перед ним і питався: Чи наступати нам знову боєм на синів Веніамина, нашого брата, чи залишити? І відказав Господь: Наступайте, бо взавтра я дам їх у ваші руки. Тоді Ізраїль поставив засідку навколо Гівеа. Третього дня вийшли сини Ізраїля проти синів Веніамина і вишукувалися лавами до бою при Гівеа, як і за перших разів. Сини Веніамина вирушили проти війська і віддалилися від міста. І заходились, як і перші рази, класти декого трупом на шляхах, з яких один веде в Бетел, а другий на гівеа, і вбили до тридцяти мужів ізраїльських. Сини Веніамина думали собі вони, мовляв, полягли перед нами, як і першим разом. А сини Ізраїля умовились утікаємо, щоб відтягнути їх від міста на биті шляхи. Схопились тоді мужі Ізраїля за свого місця та й стали лавами під Ваал та Маром, а засідка Ізраїля вийшла за свого сховку на захід від Гівеа. І наступило тоді на Гівеа десять тисяч добірного війська з усього Ізраїля і зчинився запеклий бій. Та веніамня і на думку не спало, що на них насувається лихо. І розбив Господь Веніамина перед Ізраїлем і поклали сини Ізраїля того дня трупом 25 тисяч і 100 чоловік Веніаминян, озброєних мечами. Нарешті сини Веніамина збагнули, що їх розгромлено. Мужі ізраїльські відступили перед Веніамином, бо звірились на засідку, що її поставили коло гівеа. Кинулась та засідка раптом на Гівеа і, двигнувшись наперед, вибила лезом меча все місто. Між мужами ізраїльськими та тими, що сиділи в засідці, було умовлено, що дадуть знак Пустять угору великий дим над містом. І от коли мужі ізраїльські обернулись у бою, немов до втечі, веніаменяни заходилися класти їх трупом. Поклавши щось із тридцяти чоловік та думавши собі, розбили ми їх, мовляв, цілком, як у першому бою. Аж тут почав здійматися знак над містом отой стовп диму, і як озирнулись в нієменяни позад себе, то все місто полум'яніло під саме небо. Обернулись тоді мужі ізраїльські. А веніаминяни настрахались, бо зрозуміли, що над ними зависла погибель, тож подались від мужів ізраїльських шляхом на пустиню, але військо натискало на них, та й ті, що вискочили з міста, нищили їх зосередженим наступом. І обступили вони Веніамина і гнали його без упину, і били аж до місця, що проти гівеа на схід сонця. Полягло тоді Веніамина 18 тисяч чоловік, а все ж то були відважні вояки. Решта веніаминян пішла в врозтіч у пустиню на ремонт скелю, але ізраїльтяни на шляхах вистанили ще з п'ять тисяч чоловік і гналися за ними аж до гідеону, вбивши з тих дві тисячі чоловік. Усіх же веніаменян, що того дня загинули, було двадцять п'ять тисяч чоловік, озброєних мечами, і усі були вони хоробрі вояки. У пустиню ж завернуло і втекло на рімон скелю шістсот чоловік, і сиділи вони чотири місяці на рімон скелі. мужі ж ізраїльські. Обернулись назад проти синів Веніямина і вистанили лезом меча все місто і людину, і скотину, і усе, що їм попалося, Та й міста, що їм зустрілись, пустили вони з димом.